Інформаційна агенція Юг Today знову в гостях у господині Олени Миколаївни Кушнір, вчительки технології у Кислицькому ліцеї. На цей раз вона розповіла про традиційні страви до свят у Кислицях: яблука із сиром, чорносливом, курагою, чорнослив із горіхами та згущеним молоком. Готували на свята нут. На півдні Одещини частіше говорять наут. Отож ділимося рецептом смачної страви наут із м'ясом та красилом.
Доброго дня! Мене звати Олена. Сьогодні я вас познайомлю однією із страв бесарабської нашої кухні. Готують її давно і, мабуть, це традиція і приготування цієї страви пішло ще з турецьких часів, тому що нут – це по-турецьки зветься горохом. Страва ця дуже проста, готується вона в різноманітних таких у нас і традиціях, і способами різними. Його готують і солодким, і готують із м'ясом. Сьогодні ми з вами приготуємо нут саме з м'ясом. Нут дуже любить жирне м'ясо, тому у нас у Кислиці його готують або з качкою, або із свининою. По-перше, нут потрібно перебрати, і я його на ніч замочила у теплій воді з додаванням солі, ложки солі і ложки соди. Зараз ми його промиємо. Холодною водою. Коли ви його промили, його можна уже, він уже готовий для приготування. Попередньо я нарізала качку порційними кусками. Нічого особливого, ви її можете приперчити, додати якихось приправ і його прижарила, потім чуть-чуть приварила. Зараз я додаю сюди нагут. Заливаємо його водою. Для скорішого приготування я взагалі воду кип'ячу, і його потрібно залити, щоб нагут покрило водою. Потім ставите до повного приготування нагуту. Він повинен бути м'якеньким, як горох, нічого особливого немає. Особливим є те, що ми до нагуту потім додаємо перцової заправки. Жарять цибулю і додають, як у нас говорять, перцову пасту. Ми її готуємо із червоного перцю.
Старовинний такий його рецепт: спочатку розділяють перчини напополам, присипають солю. Через 3-4 дня потім, коли сіль роз'їдає перець, її перетирають на сито, відсіжують і добре вижарюють у казані. Потім, коли вже паста загусне і така тримається в ложці, додають туди чуть-чуть олії і знову пережарюють десь з півгодини, з хвилин 40 до повного її приготування. Нагут у нас варять тільки з перцевою. Томату ми, в принципі, не додаємо. Ну і зараз можемо ставити на вогонь. Добавимо гарячої води і поставимо, нехай воно собі мліє, готується. Ще у нас до нагуту, якщо ви хочете, щоб він був ситнішим, додають рис. Рис додають у нас і у м'ясо, ну, трошечки його, не дуже багато. Готують його з чистим нагутом, а можна трошки додати рису. І ще готують у нас його солодким, то приварюють нагут і теж додають рису, і вже в кінці додають масло, і на столі ми його вже додаємо сахару і їмо як третю солодку страву. Це теж дуже вкусно, можете спробувати. Страва незвичайна, і у нас її теж готують дуже-дуже давно. Ну, скільки я себе пам'ятаю, завжди у нас ця страва була на столі, особливо у неділю. Тому що в будень день готувати не вспівали так багато страв, а в неділю була третя солодка страва, це у нас нагут із сахаром. Взагалі таку страву готують тільки тут, на Бесарабії. І колись у нас класний керівник, вчителька французької мови Запорожченко Віра Кириловна, говорила, що так ніде не готують, як у нас на Бесарабії. Немає такої різноманітності страв. Каже, повірте, я побувала і в Білорусі, і в Росії, ніде не готують так, як у нас на Бесарабії. На Бесарабії люди багатьох національностей, тому наші страви перемішалися, додалися якісь цікаві страви з інших національностей. І ось так у нас якби бесарабська кухня найкраща кухня в світі.
Святкова це страва.
Раніше, да, це була святкова, навіть на день народження її готували, на весілля теж готували, ну вже туди далі почали, її готували разом із запеченими, в принципі, яблуками. От у нас печені яблука на весіллі – це і чорнослив, це, ну, такі супер страви, яких чекають усі. Печені яблука у нас готують, запікають із сиром, у сир додають і чорнослив, і курагу, а ще раніше додавали тільки чисто горіхи, і це було, поливали їх згущенкою, і це була найулюбленіша наша страва. Нут у нас закипів, я кладу його на найменшу температуру, ну і готуємо повністю до приготування. Взагалі, якщо ви хочете скоротити, спробувати цю страву і скоротити собі час, ви її можете поставити теж у духовку. Я готую його і в духовці. Наприклад, поставила на ніч на більше, ніж годину. І воно собі потихесеньку мліє. Я накриваю каструлю чи казанок фольгою, щоб він не зробив шкурку. І воно собі в духовці потихесенько тушкується, рано встали, нагут у вас майже готовий. Закип'ятили, додають тільки тоді красило, як у нас говорять, цю перцеву пасту. І вже нагут готовий, бистро, без ніяких проблем. Традиції у нас дуже давні. На весілля в нас спеціальні хліби печуть утроє. Це на нашулам, це ті люди, які вінчають молодих. Потім у нас печуть шишки, де роздають молодим людям, які запрошені на весілля. На річницю дитині у нас, наприклад, завжди віддають, говорять, калачі по-кислицьки. То печуть калачів семеро. І цими калачами, коли приносять куми їх додому, хресні батьки, то, мабуть, всі сусіди ці калачі їдять, тому що кожній парі роздаються їх по два штуки, і розмір вони, мабуть, сантиметрів 70 у діаметрі. Ну, дуже великі. Можна сказати, що в собу їх потрібно було вставляти тільки ось так. Ще було таке повір'я, да, якщо калачі на хрестини вийдуть, або коли віддають калачі, калачі вийдуть гарними, не пригорять, значить, відносини у кумів будуть до самого останнього, там, наприклад, дня у кумів дуже гарні. Ще тверденький, ще нехай вариться. Ось пройшло 1,5 години. Зараз ми спробуємо нагут.
Да. Ось ви побачите, я дістаю і вилочкою розминаю його, він вже як така, як кашиця. Він м'який-м'який, як розварений горох. Ну і залишилося нам додати нашої пасти. Красила у нас у кислиці говорять. Бачите, він такий цікавий має колір. Ну і просто його перемішати. Я добавлю чуть-чуть, так як тут є м'ясо, хмельків, тут і лавровий лист, і більше йому нічого не потрібно. І чорного для смаку чорного перцю. Можете взяти суміш перців, вона все-таки суміш має такий запах. І тепер додати ще і солі. Сіль, як завжди, додається в самому кінці. І ви можете 2-3 хвилини. Нехай він уже прокипить, сіль розтане, розтвориться. Ну і нагут. Спробуєте на смак, на сіль. Нагут у нас вже готовий. Хочеться в новому році побажати всім здоров'я, миру, щастя і щоб перемоги, і щоб царська страва завжди була у кожній домівці.